Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на каналі буде відео про переробку даного інвертора на платки керування обертами, а саме буде відео про те, що є невеличкий нюанс з цими інверторами. Да, я розповім, що тут треба зробити, щоб платки ці працювали, бо вони не завжди працюють адекватно на інверторах. Даний інвертор прийшов на ремонт з питанням не включається, там виявилося, що акумулятор просто розрядився дуже до низької напруги в режимі простою. Відповідно, інвертор не вмикався. От, якби. Ну і клієнт захотів, от якби я йому запропонував, він захотів, щоб встановились платки керування обертами. А так він повністю робочий, до нього питань немає. Перше, що хочу сказати, при переробці, якщо будете переробляти, треба бути обережним, дуже акуратним, тому що якби потрібно знімати плату основну всю. Так, розповім детально по-дитячому, як розбирати, як я розбираю, да. Ці заклепочки чи, не знаю, як фіксатори плівки я знімаю кусачками ось так от знизу, по бокам потихеньку підковирюю з обох сторін, і вони виймаються ціленькими, не обламуються, нічого з ними не трапляється. Плату керування я знімаю разом з цією платою, не роз'єдную цей шлейф, тому що для того, щоб роз'єднати його, це треба зробити акуратно, а інколи буває пошкоджується сам цей колодочка, то що якби клей тут дуже потужний. Тому мені простіше, я вважаю, зняти, відкрутити два гвинтика, вийняти плату, і потім, коли ми вже будемо там паяти щось, перевертати плату, да, то плата управління буде окремо, вона не пошкодиться, тому що вона знаходиться в такому місці, що от десь на углу придавити, і там може бути якась тріщина. Да, ну це така моя думка, да. Тому так. Основну колодочку на 220 вхід-вихід я відкручую, тому що якщо викрутити ці дроти, да, від'єднати, то можна помилитися. От якби мені простіше відкрутити тут, і колодочка у нас буде просто знята. До речі, ще один варіант розділення, то за допомогою фена прогрівається десь 180 градусів, не більше ставлю, прогрівається роз'ємчик, да, і оцей жовтий клей, типу клей, да, він трошки послабляється і потім витягується звідси колодка без пошкоджень таких явних.
Ну, вибачаюсь, точніше, роз'ємчик витягується без пошкоджень. Отак от. Ну, якби ціленький, да. Далі відкручую гвинтики, ну це стандартно, акуратно, повністю всі гвинтики викручуються, тут питань немає. Да. Наступний, я вважаю, один із самих важливих моментів: потрібно розрядити після того, як плата знята, потрібно розрядити електроліти по входу і високовольтні банки <clears throat> конденсатори. Для чого робити? Тому що якби ми можемо плату перекладати туди-сюди, от, може щось там закоротити, десь бабахнути. Розряджуємо за допомогою лампочки, звичайно 220, два дротика припаяли чи прикрутили, чи патрон, переноску там, як кого виходить, да, і по-простенькому собі один контакт до плюса, до мінуса і притуляємо. Після того, як баночки розрядилися, приступаємо до зміни в схемі керування вентиляторами. Нам потрібно відключити штатні транзистори, які вмикають-вимикають вентилятори в залежності від алгоритму роботи інвертора. І випаявши ці ключики, транзистори Q11 і Q12, зробити ось такі от перемички між, якщо рахувати зліва направо, між другою та третьою ножкою транзистора. Дві перемички припаяти замість транзистору. При цьому решту компонентів чіпати не потрібно, робити все акуратно, все стандартно. При збиранні будьте уважні, на основному шасі, на металічному корпусі знаходяться дві такі пластикові проставочки. Вони стоять в тих місцях, де потрібно ізолювати плату навколо стойки металевої. Тому в процесі розборки вони можуть просто злетіти, да, вони знімаються отак от. І ви потім будете шукати, де який знаходиться. Да. Визначити це можна по висоті, але будьте уважні з цим моментом, щоб ви не поставили, воно впало, ви сюди приліпите сюди, а воно потім плату перегне і просто переламає компоненти, або не буде контакту там, де заземлення на корпус. Коротше, з цим моментом будьте уважні. Після того, як зібрали повністю плату назад, встановили материнку, плату керування, компорт, потрібно перевірити, чи не залишилося ніяких, ну, взагалі після збирання, да, потрібно перевірити, чи туди не попав якийсь гвинтик, можливо, десь примагнітилося цим викруткою, і в результаті, ну, там у нас буде інородне тіло. От, якщо воно там попаде, то десь може той гвинтик закоротити на платі. Тому треба бути акуратним ще й в цьому моменті. Наступний етап. Потрібно мати дві платки керування обертами вентиляторів. Ось такого типу. Продаються вони на AliExpress. Є вони і в Україні на OLX, і взагалі по сайтам, по таким, які там продають радіокомпоненти в інтернеті. Платка розрахована на максимальний струм до 1 ампера. Ну, от пишеться 0,8 ампера, не більше ніж 0,8 ампера. А наші вентилятори на 0,46 ампера. То, в принципі, якби ми повністю влазимо в цей діапазон. Далі потрібно підготувати роз'ємчики під платки. Штатні з вентиляторів потрібно вийняти і обкусити по довжині, по такій, щоб, наприклад, той вентилятор, що підключений до самого першого, щоб довжина була достатня до платки, і до другого теж, ну, по довжині треба виставити. Самі платки я приклею на термоклей. Ось сюди в це місце. Якраз от вона так стає. Вправо-вліво зафіксувалася, от в цьому місці вона приклеюється. Нагріваю феном, щоб воно розплавилось, щоб термоклей розплавився. У кого є пістолет, може пістолетом термоклей наплавити. В принципі, тут варіантів купа. Ну і так от приліплюється плата, да, фіксується. Зараз воно застигне і воно буде триматися. Вибачаюсь, я зробив невеличку помилку, в принципі, я її виправлю. Получається, для того, щоб підключити ці платки, да, вони мають бути встановлені в тих місцях, де виходить, з цієї сторони має йти на вентилятор, а сюди заходить у нас на основну плату, на материнку. Тому вентилятор потрібно відкрутити і перевернути. І встановити таким чином, щоб у нас дроти знаходились з цієї сторони. На цьому вентиляторі і на цьому так само зробити. Ось так воно виходить, виглядатиме. Тут у нас на цей вентилятор, на цей вентилятор дроти. І тепер потрібно з'єднати ті дротики, провода, які йшли на вентилятори. Довгий у нас тут на 3 піна йде на цей вентилятор і короткий на 4 піна. Потрібно по кольорам живлення, так як от у нас йде червоний, чорний і жовтий, так само їх підпаяти від комплектів з вентиляторів. От у нас є такі от колодочки, і їх потрібно спаяти між собою, ті дроти і ці дроти. Зараз покажу, як воно все вийде. Наступний етап — закріпити термодатчики. Закріпляю їх от сюди і сюди. В принципі, цей поверну трошки, тому що він висить в повітрі. Да?
Ну і по дротикам, по цим, що я говорив, то тут, в принципі, спаюється ось так. От, ну, що воно виглядає так. Вставляється сюди в колодочку. Ось так. І тут в колодочку, да. Так, ну і тепер той нюанс, заради якого я знімав відео. От коли все підключено, перевіряємо всі дроти, контакти, щоб ніде нічого не закоротило. І при вмиканні, як бачимо, от два вентилятора запустилися і працюють. Але це при умові, якщо оберти у нас виставлені досить таки високі. Якщо виставити оберти ближче до мінімальних, відбувається така от штука. Вентилятори смикнулись, і все, інвертор в помилці зараз. При цьому вони інколи посмикуються, їм недостатньо для запуску ємності, напруги, струму, потужності, не знаю. Ну, недостатньо, не запускається. Якщо взяти конденсатор, наприклад, на 25 вольт 100 мікрофарад, можна взяти на іншу ємність, на більшу, там на 220, там на 470, головне, щоб не менше 16 вольт. То якщо взяти такий конденсатор і підключити паралельно виходу з вентилятора до плюса і до мінуса, то вентилятор запускається. От я припаяв конденсатор, вмикаю, і цей вентилятор пішов на запуск. Другий вентилятор стоїть. Цей запустився стабільно. Так що на виход сюди між плюсом та мінусом потрібно припаювати конденсаторчик, електролітик для того, щоб запустились ось такі от, саме такі великі вентилятори. Вони, ну і взагалі вони буває не запускаються, не стартують. Ну, ось так воно виглядає. Думаю, вже, ну, якби всі в курсі, бачили відео по переробці в інших авторів. Ну, то якби воно, да, платки гарно виглядають. І конденсатори. Да, от на виході стоять конденсатори. В такому вигляді, да, вентилятори запускаються адекватно. Ну і останнє, не забуваємо налаштувати відповідно до алгоритму роботи платки керування до кожного з радіаторів. На центральний я рекомендую виставляти більш чутливий режим, на той, що на акумулятори, менш чутливий режим там і менший діапазон по нагріву охолодженню, тому що центральний радіатор гріється дужче в холостому режимі, в режимі простою і під невеликими навантаженнями. Ну і взагалі в роботі від сонця він гріється дужче. От, якби так. Тобто, щоб ця плата, да, стартувала При меншому, точніше, вибачаюсь, щоб ця плата на цьому радіаторі стартувала при температурі 40 градусів, а от на акумуляторному радіаторі стартувала там на розгін йшла при температурі 30-35 градусів. Ну, 35 краще, да, тому що влітку буває жарче. От, від 35 цю і від 40 цю до 60 максимально, тобто на максимальні оберти має при 60 вийти, цей радіатор я виставляю, а цей радіатор я виставляю при 50 на максимальні оберти. От, ну, якось так, да. А так, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося і принесло користь, можете поставити вподобайку. У кого залишилось питання, коментар. Всім дякую, всім пока.